Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Так, сьогодні у нас буде така тема: прицеп 1ПТС2, який робиться по заводському, але робиться з нуля. Як ви бачите, на якому етапі. Рама, ось така ось, швелерок, ось колеса зняті, циліндр, кузов уже зварений, листки покладені, приварені. Так, ну, може, ми зробимо колись повний огляд з розмірами. Зараз трошки сніг, то зараз його трошки погано знімати. Але то таке. Рама оброблена проти іржі одною штукою. Зараз покажемо, яка. Покажемо, яка штука. Коротше, ця штука з'їдає іржу. Перетворювач іржі називається. Обробляємо раму. От тут, до речі, бачите, борти. Ось ще один борт. Ось ще один борт. Це все борти. І ось два борта, передній, задній. Такий от прицеп. Циліндр вже зроблений, перебраний, вже підкручу шланга, чіпляю, і він буде працювати. Підпорка була зроблена. Кузов, бачите, яка конструкція. Ну, все, що під рукою валялося, трошки докупили там, та й зварили прицеп. Ой, зараз працюємо над колесами. Працюємо над колесами. Як бачите, зняли диски, покрасили їх, очистили, покрасили все як має бути. Резину купили нову, Росава 9х16, звичайно ПТС-овська резина. І зараз скручуємо її на болти. Такі болти. Ми оставляємо. Обов'язково мастимо масличком для того, щоб коли-небудь ми змогли його відкрутити. Так, беремо гровера. Гровер.
І гайка під ключ 22. Далі ключом затягуємо. Так, колесо майже готове. Осталось піджати. Ключик 22. І зажимаю. Тепер трубку. І вперед. Зажали. Так. Все, колесо готове. Кстати, цей прицеп теж зроблений своїми руками. Вже йому років 14-15, наверное, 15, наверное. Це точно такий самий буде. Тільки на вищих колесах ПТС. Тут з іномарки на 17,5 колес. Тоже він зроблений зерновою дверкою. Такий прицепчик.